Цей торт з мого дитинства, який я печу завжди з задоволенням. Він дуже смачний та легкий на смак. Нам потрібні 3 яйця, 180 г цукру. Все перемішуємо поступово. Потім додаємо сир 200 г. Все добре перетираємо і перемішуємо. Неповну чайну ложку соди гасимо оцетом і додаємо в суміш. Перемішуємо. Потім поступово додаємо борошно. Всього у мене пішло 350 грамів, не рахуючи борошна на підпил. Розкатуємо коржі і випікаємо їх при температурі 180 градусів до рум'яності. Чим тонші коржі, тим ніжніше вийде торт. Для коржів я брала тарілку діаметром 21 см. Але насправді я б рекомендувала робити коржі більшим діаметром, наприклад, 23 см. Так торт вийде не таким високим і більш стабільним. Коржі перед випічкою проколюємо виделкою. Залишки тіста випікаємо і використовуємо для присипки торта. У мене вийшло 9 коржів плюс корж для присипки. Тепер готуємо заварний крем. 800 мл молока наливаємо в кастрюлю і розігріваємо. В миску додаємо 150 г цукру і ванільний цукор, також 35 г борошна, 2 яйця, а також 200 мл холодного молока. Все змішуємо. Тепер цю суміш поступово вливаємо в розігріте молоко і ретельно перемішуємо, доводимо до кипіння.
Крем поступово стає густим. Виключаємо вогонь і додаємо 80 г масла. Все перемішуємо. Крем щільно покриваємо плівкою і ставимо на холод до повного охолодження. Крем готовий. Перемазуємо коржі кремом. Корж для присипки подрібнюємо і посипаємо ним торт. Готовий торт залишаємо на холоді мінімум на 8 годин. Смачного!